Малята, готові пограти? Тож ставайте рівненько та послухайте правила. Наша гра називається "Сіли, встали". Коли ви чуєте слово "сіли", ви маєте присісти та торкнутися долонями до підлоги. Коли чуєте слово "встали", ви встаєте на прямі ніжки та тягнетеся долоньками догори. От і всі правила. Але ж будьте уважні, виконуйте те, що я вам кажу, а не показую. Вперед! Увага! Сіли! Молодці! Встали! Чудово! Сіли! Встали! Сіли! Встали! Хто помилився, тому один штрафний бал. Встали, діти. Сіли. Встали. Сіли. Сіли, сіли. Хто помилився, штрафний бал. Встали. Сіли. Встали. Помилилися? Встаємо. Сіли. Встали. Встали. Молодці, сіли. Встали. Встали. Ай-яй-яй, хто помилився? Встали. Сіли. Сіли. Молодці, встали. Сіли. Встали. І гарненько пострибали. Молодці! В яку гру ми з вами грали? Всіли і встали.